Я вам скажу, що важливо не лише просто правильний бокал, мабуть, важливіше це вірно мислити. І насправді для мене це дуже важко, тому що я стикаюся з якимись труднощами, я одразу себе заганяю в якийсь кут, в мене тут не виходить, я тут не можу, в мене те, в мене те не склалось, те не склалось. Я тут в Штатах спробувала, не знаю, мабуть, 15 напрямків різних роботи з дому, і з багатьма у мене не склалося, я десь розчаровувалась, руки опускалися. Інколи ловлю себе на думці: почекай, але якщо б я опинилася в іншій ситуації, коли ти чуєш історії від знайомих, як хтось захворів раком, як хтось від депресії покінчив життя самогубством, як хтось втратив людину на фронті, комусь прилетіла ракета в будинок, і ти думаєш в цей момент, що наскільки твої проблеми є насправді дрібними. Я дивилась відео одного блогера, в якого 5 кульових поранень було під Харковом чи в Харкові, і він говорив, що коли він помирав, тому що, каже, як я вижив, я не знаю, я зрозумів, що в житті ті всі твої проблеми, вони є дитячими, вони вирішуються в два рахунки, що не треба було так нервувати, хвилювати, що все можна вирішити, що це насправді все є дрібниці у житті. Насправді це дуже сильні люди, які можуть контролювати свої емоції і не давати їм волю. Тобто щось не склалось так, добре, нічого страшного, я буду робити далі. Але це дуже велика праця, неймовірна, і дуже велика не те, що сила волі, а, мабуть, якийсь внутрішній духовний стан має бути надзвичайно сильний.